Я лейтенант Національної гвардії України, посада старший помічник начальника фінансового відділення. Маю батька, воював в Дебальцево, Іловайський котел пройшов, поранений був, ветеран війни. Під час 24 лютого знову призвався. Брат старший також пішов на посаду медик, а сам він ветеринар, звісно.
Тобто всі, ну, військова сім'я, так?
Всі військові, так. Одна мама залишилась вдома, сумує за нами. 24 числа отримав зброю, боєприпаси, сказали їхати, поїхав, не хвилювався, переживав тільки за маму, дівчину, за батька. І знав, що буде все добре, він в мене кращий.
Не страшно взагалі бути військовим і мати до цього причетність, враховуючи те, що і в батька такий досвід. Я думаю, батько багато розповідав про службу, так, про свій бойовий досвід саме, і в Дебальцевому.
Так, чесно кажучи, є з кого брати приклад. Рівняюся на батька, також дядька маю. Вся родина в мене, всі військові.
Дядько теж військовий?
Так, тож теж військовий, посада теж не скажу, вибачаюся. <laughs> Всі офіцери.
Батько що каже на те, що ви стали військовим? Чи він підтримав це рішення ваше?
Двома руками тільки за, тільки гордиться, що став офіцером.
Після випуску які у вас плани?
Віддати все своє життя, надіюся, державі. Ну, росіяни, вони ж не люди. Що робили з нашими жінками, дітьми. Будемо нищити їх до останнього. Все буде перемога за нами.
То це вам скільки років?
Мені 21. Готовий служити, віддати себе державі.
Я офіцер Збройних сил, буду призначений на посаду командир взводу.
Я теж буду служити в підрозділах Збройних сил України.
Чому вирішили навчатися саме військовій справі?
Насамперед, з патріотичних переконань, я випускник військового ліцею, і можна сказати, що я ще відносно з малих років вирішив пов'язати своє життя з військовою справою.
А ви, Аліна?
Це теж була моя дитяча мрія стати військовим, також любов до батьківщини, звісно ж. Було трішки страшно. Батьки переконували, щоб не поступала, але підтримали моє рішення.
Розкажіть, як ви познайомилися?
Ми познайомилися на першому курсі. Велику роль відіграло те, що ми дуже багато часу в зв'язку з тим, що в нас казарменний режим, ми проводили разом. Цивільні не так розуміють специфіку військових, насамперед в тому, що їм важко об'яснити, там, чому позбавили звільнення в зв'язку з непобриттям, чи там, наприклад, що таке зняли з добового наряду. Ось ці такі нюанси, які військові нормально розуміють і сприймають. Я дуже боявся, що нас розділять в зв'язку з війною, те, що закинуть по різних частинах України.
І якось намагалися себе більш-менш обезпечити те, що була якась причина бути при розподілі в одній частині.
Тому вирішили узаконити.
Вирішили одружитися, так.
Угу.
Дружилися ми близько року тому, під час війни уже, на практиці, на військовому стажуванні.
Я надіюся, що нічого не зміниться, ми все ж таки підемо в одну частину служити разом. Перші дні війни нас висунули на виконання певних бойових завдань. Ну, з військової таємниці я не можу розголошувати, де ми були. Ось, і там ми були певний період, не навчаючись в нашому військовому курсі.
Тобто у вас вже є такий певний бойовий досвід навіть.
Ну, відносно так, так.
А де це було? Ну, я маю на увазі на Київщині.
На Київщині, так.
Це було на початку самому повномасштабного вторгнення?
Так, в перший день, і в перший день ми висунулися.
Ми були не в Києві, жінки-військовослужбовці нас перевезли в інше місце. Тому у нас теж був великий страх за наших хлопців.
Тобто під час повномасштабного вторгнення розділили вас фактично, так?
Так.
А на який період?
Десь 3 місяці.
Було дуже більш страшно за близьких. І не було таких варіантів, що ну, типу, там тікати чи щось боятися. Якось мені все-таки було простіше знаходитися, виконувати певні завдання, чим там сидіти і незрозуміло де там. Ми хочемо робити якийсь внесок в підтримку, ну, да, перемогу нашої країни, підтримання обороноздатності нашої держави.
Перемогу нашої країни.